Лускаючи стручки, ніби докопуючись до суті, що проросте у квітні, якщо заплатити ціну за насіння і мати зв'язок з традиційними цінностями на городі під містом, і потім у квартирі в суботу до півночі чистити, і бачити, який він хробошливий, і думати, краще б не бачив, ніби доводячи, що ніщо не ділиться просто навпіл, як лопатки. І є щось завжди третє, суттєве у них проміж, як мета, хоч, може, мета й не тутешня. Адже можна його рвати просто з куща і їсти повністю, пересвідчуючись, що знову потрібно розділяти, часто відщеплюючи, відпльовуючи з рота тверду плівку з одного і розуміючи з іншого боку, що все налите соком врешті гірке, бо найсолодше тисячі років всихає, як лопатки, коли стручок дозріває, готуючи насіння до продовження себе. Duplex veritas – це подвійна істина. Дзеркальна поверхня думок втягує в альтер-его, де доля вершить правосуддя над андрогіном. Ми – боги, помножені на історію, ми не вічність, лише її маятник. Статуї у проваллі, де хтось все ще утримує пам'ять. Дзеркальна поверхня думок вбирає нас разом з речами, що їм поклоняємося. Коли пам'ять знову відновить цілість, ми станем німі, глухі язиком. Будемо знову тверді один для одного, у річ. Спалах пізнання нас вже не розлучить. Хтось, наче маятник, втратить здатність кам'янити поглядом збоку. І ми знову ступимо на місто. Мій голос шукає тиші, де оце тільки осколок нашого спільного затихання. Ти прийми його, прийми, ніби не мене, ніби щось до мене подібне, як я непотрібне. Я маю 100 лір і 100 тисяч пісень, щоб не співати, не грати, щоб знову було, як не зараз, не мертво срібно, щоб я був ніби ти, тільки далі і глибше до себе самого по суті, як спів, що прагне чогось більшого, ніж просто відбутись. Я, мавши тебе поміж нас, був щасливий, як тисячу слів про кохання без мене. Стріли святого Себастьяна. Він доживав свого віку десь у Фракії, перетриманим до прозорості ростком. Він пустив пагони в Італії, її живопис лисніє на його животі античним глянцем. Колись стріли вкручувалися у його плоть, як вітряки на млинах Сервантеса, опадаючи на його голову, його мрії юності, як вертольотики з плодів клену, що їх кожна дитина підкидає, розламавши навпіл, угору, де піднесений лоб відбиває сонячне проміння, по лінії тіла, простягнутого вздовж стовпа ганьби.
Я кохаю, як ти, коли погляд припертий до неба. Коли, вгледівшись, помічаєш, що потріскана шкіра – то тріснутість тла, дечого мусиш не помічати, як темряви, що колись боявся. До власної тіні. Проходячи наскрізь, ніби зупиняючи народження, ти розмірковуєш у вигіні світу про незворотність, так, ніби тимчасовість і сталість прозорі у їхніх обгорнутих оболонках з тканини відтінень. Коли ти вкотре перепиняв себе, ти, що десь там, де я не ходив, бо мене це дратує, як за кордон, що далі, то більше. Я вже вкотре перетинаю твої сліди і розумію, ти й далі не на шляху повертання. Хоч ти обіцяв, та розлізся, як розмокла серветка під пальцями, та ж доля очікує новітніх Аріадн, що замість нас зустрінуть зовсім вчасну ветхість. Просто ми забарилися. На долонях відбились якісь письмена, але й вони струться від праці. Коли тебе все ще не буде, коли тебе все ще буде, а мене вже ні, прийдіте поклонітеся, де мене встигли. Вірменія. Не питай, чому знову темно. 24 квітня назавжди, вже 3000 років. І тіла, наче спалені церкви домовини, десь далеко вдома, вже не вміщують того, що нікому не потрібне. Ми повинні пильнувати наших мерців від ворогів, Ореста від спартанців у їхніх темницях. Там ніхто не спочиває у мирі, і шлях їхній не знає кінця, відколи не вертались, як не знають спокою їх ноги. Тільки тепер починайте, о жінки, ридайте за собою сьогодні, як ридали за дітьми від учора. Там не буває снігу, то зола стертої раси посипає сирійську пустелю, ніби голови наші століття по тому. Їхня історія закінчена, війни програно, література не читана. Посланці від когось у пустелі, наша звістка ніким не почута. За кожен день, кожне життя нерозквітлу квітку зґвалтування, віддавши свою воду повертанню по той бік безголосся. І останній щось такий якийсь зовсім сумний. Тумулі. Тумулі з латини це пам'ятники, ну, в сенсі могильні плити.
Їх ряди, до них ведуть сліди наших спогадів. То вони втоптатість землі, яка вже все одно чи рідна. І, звісно, втарованість не ними. Вони просто полягли. Тепер їх тут не знайти. Тепер ми шукаємо тут за собою. Через них сварки, на них гакенкройци. Поляки їх не ставлять українцям, українці полякам. Якщо ти на нього дивишся, він неминуче чужий, а потрібно, щоб усі рідні і близькі. Тут би посіяти пшеницю і слухати вітер. Колись всі тут будемо, символами гордості і ганьби, незмивними плямами на руках. Тут кінцева мест не столь отдаленных. Пригадуючи тисячі постсовєтських перейменувань, справедливість вимагає, щоб іменник «пам'ятник» розуміли переважно у цьому значенні. Дякую.